Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
І прийшли вони до Івана, учні, і кажуть йому: Учителю, той, що був з тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, і от він хрестить, і всі йдуть до нього. А Іван у відповідь промовив: не може людина нічого прийняти, якщо їй не дано із неба. Самі ви свідчите мені і кажете, що я не Христос, але мене послано перед Нього, щоб приготувати путь Господню. І друге святе Євангеліє, що ми сьогодні слухаємо, воно каже, що я ще і інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Я хочу, щоб ви почули оцю думку, що Господь Бог хоче привести всіх до спасіння, не розділюючи. Людина завжди хоче знати, що оце моє, оце це моя власність, і це моя територія, і все. Потім людина це все перекладає, якби проєктує на своє життя, приходить на роботу, робить перший день, не знає, де стати, потім за місяць вона вже сі вбула, знає, а за рік, за два, за п'ять на одній роботі вона вже рахує, що це її. Ми приходимо до церкви, спочатку також не знаємо, як зайти, де стати, а потім, коли вже до тої самої церковці приходиш десятий раз, двадцятий, сотий, береш участь у житті тої церкви, там щось ремонтується, здали гроші, там щось зробили, поремонтували, і ти собі також починаєш вже себе рахувати, що ти є парафіянином тої церкви, а ще ліпше, то є моя церква. І десь в якійсь мірі ми є праві. Бо треба дбати за дім Божий, як за свій дім, з любов'ю. Але людина дуже любить собі все привласнювати. І тут, коли говориться, що і приходили туди, і хрестилися, і ще не кинули були Івана в темницю. І от знялася суперечка між учнями Івана і юдеями про очищення.
Ці кажуть, то так має бути, бо ми нас так учили. Ми то знаємо, ми Мойсея поважаємо, ми цінуємо п'ятикнижжя Мойсея. А ти прийшов тут щось розказуєш нам зовсім якесь друге. Велася суперечка. Ті юдеї, що прийшли і кажуть, що Іван має бути так, як вони знають, так, як вони вчили. А Іван каже, ні, я вам учу, говорю про друге. Я вам говорю про того, хто приходить із неба. Я вам говорю про Ісуса Христа. І ми це повинні зрозуміти, що і сьогодні ми дуже часто любимо перетягати людей. А ви ходите до православної церкви, ходіть до католицької. А приходять по тому протестанти та й кажуть, ага, чекайте, лишіть ті церкви в спокої, ходіть до нас. У нас дуже просто. Христос за нас все заплатив, відкупив, ти просто приходиш, похрестився і ти спасений. Алілуя. Амінь. А атеїсти ще ліпше кажуть. Дайте спокій, нема Бога, є наука, все, забудьте. Ходіть до нас, перестаньте то, то все то слухати і так далі. І кожен хоче притягнути до себе. Чому? Бо людина не хоче і боїться мінятися. Бо щоб мінятися, треба то, що вже є вже напрацьовано, треба то ламати. І ми не хочемо мінятися, і через цю небажання мінятися ми дуже часто заторможуємо у тому розвитку живого Бога на землі. Бо я прийшов до церкви, і я кажу, що все, оця церква єдина правдива, всі маєте йти сюди, лишайте свої церкви, всі ходіть до мене. Христос каже, що то трохи недобре. Учні до Ісуса підходять і кажуть, Господи, по той бік Йордану є один учень, який Твоїм іменем ісціляє, проповідує. Ми йому сказали б, що з нами він не хоче. Що Христос каже? Заборонити йому? Ні. Він каже, якщо він не проти нас, то він з нами. Чуєте, як Господь Бог хоче, щоб ми відносилися до інших конфесій. А інші конфесії повинні знати, розуміти, що вони не мають виступати проти.
Дивіться, є Московський патріархат, є Православна церква України, є Українська греко-католицька церква, є Римо-католицька церква. Це чотири найбільші традиційні церкви. Як Христос хотів би на ці церкви дивитися, скажіть мені. Це добре, це не здало, це не дуже добре, і лишити одну? Чи Господь Бог хоче, щоб ми вміли шанувати кожну віру? І хто себе де відчуває, хай туди йде. І каже Господь, хто приймає мене як пророка, отримує пророчу нагороду. Хто мене приймає як лікаря, отримає лікарську нагороду. Хто мене приймає як Сина Божого, той отримує Божу нагороду. Якщо ми будемо йти до церкви лише через те, що вона греко-католицька або православна, там щось не чути про Ісуса Христа. Я йду до церкви, бо, бо церква це є Христова. А обряд, обряд мені цей більше подобається, я й тому сюди ходжу. Але церква Христова. Христос є голова церкви. Перше послання до Коринтян, третя глава, <clears throat> одинадцятий стих. Іншої основи не можеш покласти, крім покладеної. І ця основа – Ісус Христос. І хто на цій основі будує, чи з золота, чи з срібла, чи з каменю, чи з дерева, чи з соломи, його діло стане явним. Бо ця основа Ісус Христос. І ми повинні дуже і дуже задуматися над словами, які сказав Господь. І ще маю вівці, що з іншої кошари, і їх мушу привести. І буде один пастир і одне стадо. І цей пастир буде не патріарх Київський, і не патріарх Константинопольський, і не Папа Римський. Цей пастир буде Ісус Христос. Щоб ми навколо Нього об'єдналися, навколо Ісуса, зберігаючи свій обряд, зберігаючи свої традиції. І тих людей, які ми привели до віри, тих людей, які ми ведемо до спасіння, і з тими людьми ми маємо стати навколо одного пастиря, який буде над усіма.
А між нами має бути добре і мирне співіснування в вірі і в любові. У вірі і в любові. Вірою в Ісуса Христа, любов'ю до ближнього. Більше ніяких варіантів не потрібно. Як каже апостол Павло, що більше того, то від лихого. Нехай ваше так буде так, ваше ні – ні. Тому сьогодні хочу вам сказати дуже важну, дуже цінну річ. Залишайтеся в тому стані, в якому ви були покликані, каже апостол Павло. Але не забувайте, навколо кого ми об'єднуємося. Не навколо своєї церкви, а навколо Ісуса Христа, якого ми вітаємо і величаємо в своїй церкві. Що ми об'єднуємося не навколо конфесії, а навколо Ісуса Христа, який приходить до нас, і ми свою конфесійною родиною Його величаємо. І не просто всі християни України, бо у нас Україна основне, ми всі християни, а тому що Христос стає, і ми навколо Ісуса стаємо в молитві за Україну, за весь український народ, за всіх віруючих, невіруючих, за православних, за римокатоликів, за греко-католиків, за тих, що готуються до покаяння, за всіх українців молимося, бо тому що в центрі Христос. Поставте Бога в центрі свого життя. Поставте Бога на перше місце в своєму житті. І все решта у вас стане на свої місця. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.